Ой, мої хороші, вже й вечір. Було в планах скільки на сьогодні? Збиралася ж зайнятися бастурмою далі. Але, на жаль, так і не зайнялася. Бастурма моя так і стоїть, солиться. Вже завтра, напевно, що нею займусь. Покрила я бомонд, дві головки жовтим латексом ось таким. Це той, що раніше, що я мілку покривала. Я ж помаранчевий той, що для бомонда, <laughs> переплутала. Ну, тепер буде бомонд під жовтим. О, і я в жовтому латексі, бачите? Не тільки сирок. Навалилася просто сьогодні купа роботи, е, купа телефонних дзвінків. Комусь по закваскам потрібні консультації, комусь, е, скажу по, так, як то кажуть, по секрету, комусь навіть ветеринарні консультації приходилось сьогодні надавати. І по формам дзвонили, і по соскам дзвонили, і по спеціям дзвонили, і по чому тільки не дзвонили. І посеред цих усіх дзвінків, по-перше, ще ж була з, поста... з постач... постав... поставщиками. Може, язик заплітається, з поставщиками на зв'язку. Ем, цілий день же ж контролювала, щоб не забули відправити спеції зі складу, бо замовлення то з того тижня могли запросто забути. Ну, загубитися могло. Ну, спеції відправили, все, з цим вирішила. Е, пише доставку на післязавтра. Е, відправили ж ваги взамін цих. А ваги на завтра пише доставку. А ваги, як будемо отримувати, треба буде відправити ці ваги вчорашні. Батарейки, до речі, ось до сих пір тут так і лежать. Я ж їх повитягала, і вони окремо у мене тут в кульочку. В кульочку лежать. Потім ще певний проміжок часу займалася своїм наболівшим питанням, а саме мийкою. Була сьогодні Наташа на закупі, Наталочка з мого улюбленого магазина, і телефонувала мені, знайшла мийки. Ну, коротше кажучи, ще півдня консультувались, вибирали, примірялись, бо мийка буде тепер не така, не накладна, а врізна.
Чи, ну, коротше, врізати треба. Цю просто зверху шкафчика одягнув та і все, а під ту ще треба тепер. Надо тепер ще столешницю шукати. Ой, коротше. І отак от якось цілий день, цілий день пішли проплати за ці нові замовлення, що буду тільки в суботу відправляти. І все це потрібно фіксувати, де чия проплата, хто скільки проплатив, хто куди що. Відправляли ще ж посилочку сьогодні на Чехію, збирали. Ну, коротше, якась така суматоха цілий день з оцими закупи, відправки, порахуй, зарахуй, напиши, запиши і так далі. <clears throat> Ну, бомонд покрила, а у мене ще є, була, <laughs> вже нема. Е, ну, як, вона є вільна, але показати вам її так не зможу. А це головка мармура. Як бачите, вона під білим латексом. Але в мене була задумка покрити її латексом. <clears throat> Можливо, хтось захоче більш сухого сиру, твердого. От. І щоб вона, ну, обсихала під латексом. Але я не знала, яким кольором її покрити. Чорним не хотілося. І тут я згадала, що мені Максим присилав ось отакий латекс. Це клей латекс, полікоберт теж для сиру та ковбас прозорий. Значить, має білий колір, але після висихання на продукті він втрачає колір та стає прозорим. Нанести два шари на поверхню, сушити у теплому сухому місці чи приміщенні. А бачите, хто полікоберт виробник? Іспанія. От. І, коротше кажучи, вирішила я спробувати. Мені тоді ще було цікаво, що це за латекс такий прозорий. Вирішила спробувати, так що подивимося разом з вами, що воно вийде. Це я тільки перший слой нанесла. Сюди буде ще наноситися завтра другий слой, потім з іншої сторони. Ну, коротше кажучи, повинен, як висохнути, стати прозорим. Побачимо. Стосовно бастурми. Стосовно бастурми, да, мій, звісно, моя прогалина. Доба, виходить, їй була ще вчора ввечері. Я планувала зайнятися сьогодні зранку.
Ну, але не вийшло. Не вийшло. Не вийшло, тому і відео затримається, бо раз не зняла, процес затримується, тому і відео затримається. Ну, я не буду відео вам тягти до, ну, довго, <laughs> коротше кажучи. Видно буде. Я, скоріш за все, повісю... Ой, куди поділася? Що трапилось? О, кудись різко зділася. Я, скоріш за все, щоб прискорити процес, повісю її сушитися у суховялочний шкаф, ну, тобто в коптільню. Вона ж у мене три в одному. Обсушка і гаряче копчення, і холодне. Тобто вона для цього предназначена. І я коли займалася виготовленням бастурми на продаж, я в ній частенько сушила. Тому, тим паче, я не люблю дуже суху. І Вова не любить, бо, <laughs> як каже Вова, в нас зубів уже нема, щоб суху гризти. От, її можна висушити взагалі на дубову, а ми любимо таку, знаєте, вялену, <laughs> коротше. От, і я ж кажу, що повісю її в коптільню, і в коптільні буде вона сушитись. Ну, коптільня – це просто назва обща така, знаєте, а принцип там який? Якщо взимку, то вмикаю температуру як на холодне копчення, ну, приблизно. Ну, тобто, щоб у шка-, у шафі температура підтримувалася десь до двадцяти градусів. Я ставлю градусів сімнадцять-вісімнадцять, поки там тен нагрівся, вимкнувся, все одно від нього ще тепло йде, потім вихолоняє, спускається до сімнадцяти, і він вмикається по новій. Ну, коротше, тримається температура десь від, колеблеться від п'ятнадцяти до сімнадцяти, до двадцяти, а в середньому сімнадцять-вісімнадцять. Оце я так взимку навіть робила там бастурму. І вмикається вентилятор. І от за рахунок вентилятора вона там обсихає. Е, можна робити, ну це вже потім у відео буду розказувати. Коротше, я вирішила, що щоб пришвидшити процес, буду робити в коптільні, але одне но, напевно, трішечки-трішечки довше її вимочу. Тому що, ну, все ж таки, вона виходить, лишню добу перележала, додам якихось там п'ять-десять хвилин. От, ну, може, до півгодини. Та ні, мабуть, до півгодини навіть не буду, тому що раніше також були такі випадки, що не добу стояла, а довше. І, як показала практика, коли в готовому вигляді вимочувала так, як по рецепту, і, ну, все було з нею добре. Всі були довольні, всі смакували і казали, яка класна і файна.
Я, в принципі, і не збиралася знімати вам це відео сьогодні, але, по-перше, мені було цікаво показати вам ось оцей латекс. Ще з таким я вас не знайомила. Ну, а по-друге, одне відео за день, ну, якось несерйозно, і могли подумати, хто зна що. Я знаю, що багато хто з вас навіть хвилюється, коли не виходять відео. Тому вирішила все ж таки розповісти трішечки про мій сумбурний день, каламбурний. Ну, буває і таке, від цього нікуди не дінешся. І чим більше ми розширюємо наш асортимент за вашими проханнями, тим більше додається роботи отакої саме. Тобто це там знайди, там замов, мені щось предстоїть тепер я ж шукати цю столешницю. Ну, такого плана столешницю. Вона вже ця, звісно, є де он койде і покоцана, ну їй ось оці років-років, оця новіша. Але з цієї нічого не злазило, плівка ніяка. А ця з нового, як почала отсюда злазить така плівочка, не та, що заклеюють, її треба зняти. Ту ми зняли, а потім саме оце покриття почало як злазити. Ну, потім як вся злізла, зараз, ну, рівнесенько, гарнесенько. Ну, на цій майже нічого не ріжеться, не рубається, вона якось туди далі стоїть, ну, тут у мене таке зошити, ноутбуки і так далі. А це сама робоча поверхня, і вона сама стара в нас. Вона в нас, щоб вам не збрехати, з дві тисячі десь четвертого чи п'ятого року, напевно, отак от. Вона вже пережила не один переїзд, це ми ще купляли її, ми жили в квартирі на мікрорайоні, потім ми звідти в одинадцятому році переїхали в центр, в тринадцятому році з центру переїхали сюди, і ось уже даже десять років, одинадцятий вона тут. От, вона вже й витерлася, весь їхній цей мрамор, чи що воно, чи граніт, ну, напил, напилення оце. Мало того, що покоцана койде, так ще й повитиралася вже. Ось, яка вона повинна бути і яка вона де саме робоча місцина. От, щось у такого плану мені тепер треба знайти, а де його знайти, я навіть не знаю. Це надо, щоб шукати, це треба час, не домила латекс. Щоб шукати, це треба час, а якого мені катастрофічно бракує. Мені потрібно шістдесят на п'ятдесят.
Коротше, треба, треба шукати, а коли не знаю. Благо, що сьогодні хоч їсти нічого не потрібно було готувати, все є, тому я хоч за це спокійна. А от завтра не знаю, видно буде, ну, можливо, навіть прийдеться ще їсти готувати. Коротше, запара, запара. Я ж кажу, що поки всі ці замовиш весь товар, поки з, з усім розберешся, поки отримаєш його, я ж кажу, ще й ваги ці відправляти тепер треба. Воно начебто дрібничка, але все рівно на все, на все потрібен час. Тому все, на цьому з вами буду на сьогодні прощатися. Про все вам розповіла, відчиталася, відрапортувала, скажімо так, щоб ви не хвилювалися, не губили мене. Завтра зранку будемо знову на господарстві, ну а вдень як карта ляже. Ну, бастурма завтра по-любому буде продовжувати, ну, в смислі, буду продовжувати працювати. Так що завтра думаю, що буде не одне <laughs> відео, а там видно буде. І, і мене ж все не покидає, я не знайду просто час. Я хочу ж записати вам, <clears throat> ну воно не, не стільки буде відео, воно буде більше як аудіо таке, от іменно, як, як урок, скажімо, да, так як інформативне ето, е, відео чи аудіо про пороки сирів. Бо багато мене питають, особисто в лічку пишуть, в особисті. І я сьогодні навіть, а, думаю, що я ще робила? Ще знайомий тут телефонував зранку, дуже благав, терміново йому потрібно було роздрукувати там якісь, якусь інструкцію з якоїсь книжки чи літератури е, по викладанню якоїсь печки. З кирпича, з цегли, якась печка, ще тим, тим займалася. А воно, вон, вишку, там час, там час, там час і кругом. Дивись, який у нас сир. Це ж оце я випробовую новий латекс, ну, це Максим присилав. Що, типа, як висохне, должен стати прозорим, поняв? Мені тепер інтересно, я вирішила аж засняти. Буде він прозорий чи останеться білий, да? Хто знає. А от, і тому, тому, тому не вистачає мені цього часу катастрофічно. Все. Не губіть, виправимося, все буде добре. Бажаю вам тихого вечора, мирної ночі. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю.
Коли запишу про пороки сирів, не знаю. Взагалі, а, так я ж не доказала, господи. Е, і йому роздрукувала, поки його чекала, думаю, стоп, у мене ж десь ці файли. Е, роздрукувала. Роздрукувала вони тим файлом вже років-років. Це ще як тільки я, напевно, що починала займатися цим. Е, вони російською мовою. Давай я їх перекладати через перекладач. М, Зробила, переклала на українську, е, роздрукувала. А тепер думаю, е, вічно мені пишуть, то вас дивиться не тільки Україна, а ми український не дуже розуміємо. Ну, є, правда, нас дивляться із Придністров'я, нас дивляться і з деяких регіонів Росії. І я це знаю, тому що люди пишуть це в коментарях. Люди вдячні, інколи перепитують якісь слова, які взагалі не розуміють. От, навіть з Молдови нас дивляться, потім звідки ще, господи, не пам'ятаю, з-за кордону також. Е, не, не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, я це тепер думаю, чи робити один ролик українською мовою, чи зробити два окремих, один українською, а інший російською. І <clears throat> хто не розуміє українську, нехай слухають російською. Ну, видно буде, на все це потрібен час. Я один не можу зняти, а два – це вдвічі більше часу потрібно. Поживемо, побачимо. Виправлюсь, обіцяю. Всіх вас цілую, люблю. На добраніч, а я понесла сир.